Домолочуємо дану площу сортом Вінона. Врожайність тут десь в районі 3,8. Волога в середньому 12. Вчора під вечір була вже навіть 11. Точніша врожайність буде десь через годину. Порахуємо по камазах, скільки вийшло. Сонце сьогодні зрання пече. Стручків на сої багато, але соя майже не кущиться. Вибриваємо землю попри землю. Стручків, можна сказати, що не залишається. Канзас кущиться набагато більше, але стручків на цій сої більше. От і закінчили дану площу. Получилося майже 4 КАМАЗа.
Стерні майже немає. Молотилось попри землю. Сорт врожайністю потішив. Будемо видіти, що покаже Канзас.